Я вас вітаю, любі, на моєму каналі про вінтаж українською. З вами, як завжди, я Олеся, і хочу вибачитись за довгу перерву. Думаю, всі ви знаєте, що це об'єктивні обставини, відсутність світла, відсутність інтернету трошки впливає на швидкість запису і викладання відео. Але, тим не менше, в домі тепло, дякую Збройним силам України, що стоїте міцно. П В О, що стріляєте влучно і так далі. І кожному, хто підтримує армію, підтримує Україну, дякую від себе особисто і від кожного українця. Сьогодні не розпаковочка, сьогодні в мене, бачите, Новий год написано. Сьогодні я хочу вам показати, що в мене накопичилось за цей рік з новогодніх прикрас. Цього року я в минулому році купувала ціленаправленно новорічні прикраси, саме різдвяні новорічної тематики. Але цього року я не купувала, але от така коробочка в мене зібралась. Хочу вам показати, і все, що буде в цій коробочці, буде ближчим часом виставлено на продаж. Тож, якщо комусь щось цікаво, пишіть вже. Так, почне, почну з такої шкарпетки, чи що це, якийсь чобіток. Яскрава багряна емаль, і тут літерки, бачите, A B C. Це, мабуть, подаруночок для якогось вчителя, або дитині, що добре навчається, або для студента. Так, тут є маркування. J V C, бачу, R P J V C. Чесно кажучи, не знаю, не роздивлялася ще цю коробочку. Я отримую прикраси, туди кладу, якщо трапляються якісь новорічні, і ще до цього не поверталась. Ця брошка, мені здається, з минулих передноворічних покупок у мене. Тобто вона десь вже має стояти в мене на продажі в моєму інстаграм-магазині. Посилання на інстаграм-магазин я додам під відео. Також ви можете знайти в описі каналу, там є посилання, за яким ви можете перейти і відразу потрапити в мій інстаграм. Так, наступне. Наступна прикраса, така а, сніжинка в стилі ар-деко. Яскраві такі кристали, незвичної форми, бачите, вона така ввігнута всередину, достатньо величенька, в непоганій якості. Бачите, яка довга голка в неї. З нею все, все прекрасно.
Через камеру не дуже бачу. Прекрасні яскраві кристали. Чудово грають на, на світлі. Така новорічна сніжинка. Віночок. Віночок металевий повністю, тиснення і така емаль, як сказати, перламутрова, чи як вона це називається? Так, зараз. Така багряна, матована, не знаю, ну вона не глянцева емаль, яскрава така. І золотого, золота емаль. Бачите, тут ззаду ці квіти покриті також такою емаллю багряною. Брошечка об'ємна, важкенька. Така цікава. Моне, як мій чоловік каже, зігзаг. Але це ялинка. У мене їх було дві. Вони трішки відрізнялись по розміру. Ця, мені здається, менша залишилась. Більша, вірніше, залишилась, меншу забрали. Меншої були такі більш геометричні. Тут трошки плавніші лінії, а в тої були геометричні. І це, це дев'яності роки. Бачите, надпис з чорнінням, це кінець вісімдесятих, дев'яності роки. Така ялиночка у вигляді зігзагів. Так, на цю сторону. Санки з подаруночками і е, таким яскравим декором, е, з яскравими емалями. Здається, що тут кристали, але це емалі. Також саночки ці в чудовому стані. Гарні, гарна новорічна прикраса. Так, віночок. Красивий такий віночок матований. І бачите, тут є такі глянцеві елементи. І здається на світлі, що вони відблискують, немов там якась є інкрустація. Такий, я не знаю, як сказати, обман зору чи такий прийом для того, щоб придати прикрасі більше об'єму. Вона не маркована. Думаю, що це сімдесяті, вісімдесяті роки. Застібка тут трошки гойдається, але вона тут на клепці вона буде добре триматися.
Так. Такі медвежата, це також з минулого року, вони вже десь в мене є виставлені ще з минулого року. Можете в інстаграмі пошукати за тегом share, нижнє підкреслення, наявність. В шапці профілю є цей тег, по якому ви можете пошукати. Емалі з блискітками. Думаю, що це сучасні Nelpro. Додам, що знайду про цю компанію. Вони важкенькі, досить цікаві, такі на мішок гамів схожі. Так, попадали в кадр. Сніговичок на якісь одні лижі, чи це санчата у нього такі, такого цукрового ефекту. Це кераміка, керамічна брошечка. Бачите, вона на губку схожа. Якась така техніка, що схожа на губку, придає об'єму. Досить реалістично пропрацьовані всі моменти, оці в'язаний шарфик, рукавички, дивіться, який капелюшок з якоюсь овчиною, чи що це. Цікавий малюк. Десь він їде, він в русі, отак він кріпиться, бачите, трішки під, під кутом. Так, ще в мене е, ці сережки також виставлені з минулого року. Їх можна знайти вже е, по ціні минулорічній. В такі яскраві зелені емалі з червоними кульками. Дивіться, який в них механізм. Ця сережка слугує як і сережкою, так і застібкою. Можна одягати отаку манюньку, як гвіздочок, просто сюди заглушечку додати і таку сережку маленьку носити. Або більшу, і так її одягати. Вушко буде посередині між цими двома елементами і придасть прикрасі більшого об'єму. Такі ялиночки. Оленятко в такому яскравому брашуванні і такий самий, як то лазерний чи глянцевий елемент тут присутній, що придає цій прикрасі об'єму і відчуття, що вона знаходиться в русі. Такий, таке летяче, пригаюче оленятко. Але воно, голова, дивіться, реалістично пропрацьована, а оці ножки, вони такі фантазійні.
Так, тут є маркування. Мамзель. Це мамзель. Мамзель відома своїми літерами. У них багато лінійок, багато варіацій брошок у вигляді літер латинського алфавіту. У мене, до, до речі, є кілька. Я кілька собі залишила. Вони також причудової якості. Оцей метал чудової якості. В... Прекрасно вони носяться, я їх ношу з задоволенням, і вони такі ефектні. Так, оленятко. Ще така ялинка в мене є, це також, з, скажу так, колекції минулорічної. Вони з минулого року чекають на своїх, на свою власницю. Такі ялинка з янголят. Янголятка, бачите, можна а, прочитати в, в цій брошці янголятка з крилами, і вони вистроїлися в таку піраміду, що нагадує ялинку. Це також без маркування, стан досить добрий. Взагалі в новорічних таких різдвяних, новорічні різдвяні прикраси практично завжди в чудовому стані, тому що це сезонна прикраса, яка одягається дуже короткий проміжок часу, і вони весь інший період зберігаються десь у потаємних місцях, потаємних скриньках. Тому до сьогоднішнього дня практично всі прикраси, які мені траплялися, всі в причудовому стані. Так, наступне оленятко. Така голова оленя, вушка інкрустовані кристаликами, повністю у кристаликах голова, і в верхівці рог, як рогів, роги, не знаю, як правильно сказати, підкажіть. В верхівці у оленя така зірка з червоним кристалом. Досить мила така брошка незвична. І також в доброму стані. Маркування відсутнє в срібному тоні. Такий олень. Смішні брошечки бувають, дитячі, такі, такі наївні, несерйозні, от як оцей сніговичок, в якого тут, не знаю, що це палка, чи, чи можливо, він керує тут якимось пристроєм для катання. Тут, бачите, ще щось виглядає за ним.
Інкрустована кристаликами Аврора Бореаліс, шапка яскраво пурпурного кольору в техніці гельйош. Бачите, красиво білі емалі. Тут гільйош, тут гільйош. Маркування відсутнє. Такий легенький сніговичок в чудовому стані. Ще такий сніговичок. Більш проста така брошечка. Це пластиковий кабашон і перлинка, сніговичок в капелюсі. Важкуватий сніговичок, незважаючи на те, що вставка велика, але пластикова, а сам метал важкуватий. Геріс. Віночок від Геріс в срібному тоні з прозорими кристалами. Зараз з вами дивлюся, наче всі кристали на місці. А, Геріс, так, я не помиляюсь. Геріс досить якісь такі прості прикраси. Вони вінтажні, але вони якоїсь такої незамислуватого дизайну, якісь вони такі прості мені. Можливо, мені траплялись, і у них є прям зворушливі колекції. Але мені здається, мені багато Геріс траплялось, і вони в лотах часто, я бачу, продаються, і невеликої колекційної цінності. Але саме ця брошка, вона така важкенька і в непоганому, непоганому дизайнерському рішенні. Звичайно, було б цікавіше, якби сюди вставити червоний і зелений кристалик яскравий, і тоді брошечка засяяла по-іншому. От така ситуація. Ну, так, буває, трошки сьогодні не за графіком від... вимкнуло світло, тому прервалося. Е, закінчила на оцій брошечці Джеріс. Геріс або Джеріс. Так, дивіться, що маю. Яка красивенна сніжинка. І це дрес-кліп. Дрес-кліп в прекрасному стані, не маркований, але в чудовому стані. Всі кристалики на місці, всі кристалики в чудовому стані, в чудовій якості. Бачите, центральний кристал прекрасної такої глибокої дрібної огранки. Така яскрава, вона маленька, але вона яскрава сніжиночка. Так, ще маю дзвіночки. Тут втрачений один кристал. Ні, не втрачений. Ні, втрачений.
Втрачений один кристал, але все інше в непоганому стані. Я спробую, звичайно, знайти такий е, темно-бордовий, е, такого, такого гранатового кольору кристалик по розміру і врятувати цю брошечку. Це також... А, це Avon. Думала Геріс знову, тому що е, дуже характерний такий метал, легенька вона схожа на Геріс, але це Avon. Так, тут в мене залишилось мало. Тут в мене живе така бабка. Вона тут з однієї причини. Дивіться, яка красива бабка. Це блискітки такі залиті емалями і дрібненькі-дрібненькі кристалики Аврора Бореаліс. Тут на, внизу, бачите, на крильцях. І такий штрихований задничок має, маркувань немає. Чому вона тут? Тому що в мене тут є от така брошка. Це, хто впізнав, це не знаю, як читається, мулу, мюлу або мулі. Якщо точно знаєте транслітерацію, то підкажіть в коментарях. Ця компанія працювала з п'ятдесятих років. В шістдесят восьмому, якщо не помиляюсь, вона ввійшла в корпорацію Коро. І вони випускали, ця компанія випускала суто такі різдвяні прикраси, різдвяні й новорічні. У мене в минулому році був, був такий схожий дзвіночок, але тут був, було ем, зелене листя з красними, червоними, зелені такі листочки е, з, з інкрустованими червоними такими ем, яскравими камінцями. Компанія Коро до кінця сімдесятих років перестала існувати, тому ці прикраси, ну, по-перше, що вони вироблялись тільки святкові, у них були тільки святкові прикраси, і досить короткий період, з п'ятдесятих до, там, до кінця сімдесятих, можливо, а в шістдесят восьмому взагалі вони перестали маркування своє наносити на прикрасах, тому можна вважати, що з п'ятдесятого по шістдесят восьмий рік ці вироби виготовлялись. Ці вироби Трапляються не так часто цієї компанії, і зазвичай вони в досить доброму стані, тому що вони новорічні і різдвяні, і для повсякденного, для повсякденного, повсякденної носки не так часто підходять. І вони є колекційними екземплярами. От такий в мене є дзвіночок. Тут рухлива така частина, не знаю, як ця частинка в дзвіночку називається, але тут не вистачає одного кристалика. Як ми бачимо, що покриття Аврора Бореаліс, і з цього можна зробити висновок, що е, ця прикраса виготовлена після п'ятдесят п'ятого року, якщо не, не помиляюсь. От оця брошечка, я її сюди поклала до різдвяних цих прикрас, саме тому, що я вважаю, що о, досить підходить оцей кристалик. Шкода мені цю бабку, звичайно, але ця прикраса більш цінніша, ніж, ніж ця. От така ситуація. Не знаю, можливо, хтось е, забере в мене цю, цей дзвіночок в такому стані з відсутнім одним кристаликом, і бабка буде врятована, е, і ще комусь принесе якісь позитивні емоції. Поки що я в роздумах. Але думати буду недовго, тому що зараз сезон, період різдвяних свят, незважаючи ні на що, тому хочу, щоб хтось порадувався такій красивій колекційній прикрасі. На цьому все. Передріздвяне, передноворічне відео я завершую. Що те, що ви чекаєте на завершення розпаковки, придасть мені сили, і я все ж таки дознімаю, ще не дознімала. Всім дякую, що дивилися. Заходьте до мене в інстаграм-сторіночку, там будуть виставлені ці прикраси, повторюсь. Дякую, що дивилися. Бажаю вам тепла в ваших домівках, світла в душі, перемоги нам і наснаги. Дякую.